Друзі, привіт! Збройні сили України знищили декілька баз російських окупантів в Запорізькій області. А перед переглядом новини підтримайте наш канал, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок та напиши будь-який коментар нашим Збройним силам України. Розвиваємо український контент разом. Збройні сили України знищили декілька баз російських окупантів у Запорізькій області. Генеральний штаб повідомив, що українськими силами було нанесено точний удар по двом базуванням російської армії на окупованих територіях у Запорізькій області. Так було знищено базу в Токмаку та Василівському районі. Втрати окупантів не повідомлялись. Друзі, дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, йдемо до перемоги.